Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо знову тестувати нашого некроманта. Хотілося б потестувати його на босах, але спочатку почнімо з ями, все ж таки покажемо вам, що ми змінили. Так як у нас в грі взагалі деякі класи мають таку невеличку проблему з босами, такими як Андаріель і Вісник Ненависті, хотілося б зробити цього персонажа максимально дієвим. Поки ми будемо проходити 75 рівень ями, я вам розповім все ж таки, як вийшло зробити так, щоб не втратити в уроні, і як зробити так, щоб він був максимально стійким. Я думаю, що на ньому варто навіть в порталах використовувати зв'язку рун Нагу С. Для чого нам взагалі зв'язка рун Нагу С? Для того, друзі, щоб ці вовки навіть не наносили урон, а для того, щоб вони просто-напросто танкували монстрів. Що це означає? Це означає, що якщо в цьому шоломі у нас будуть знаходитися трошечки інші руни, тобто буде знаходитись руна не Нагу Кве, а Нагу С, руна С викликає вовків, вони нам будуть допомагати зупиняти монстрів, тому що єдина проблема цього некроманта — це те, що у нього маленька кількість життя, тобто 9000. Це занадто мало, але тут у нас є вибір. Тобто ми можемо або постійно ходити під бар'єром, або ж ми можемо використовувати руну Кве, щоб ходити постійно під бар'єром, або ж ми можемо використовувати руну С, щоб ці вовки нам допомагали, ну, вистояти нашому персонажу. Єдине, що можу сказати, що точно мені не дуже сильно подобаються збірки для основних наших всіх івентів у відкритому світі, це збірка на хвилю темряви, тому що там нам постійно потрібно підбирати ці сфери крові, не завжди виходить підбирати їх так, щоб відновлювалася наша хвиля темряви чи хвиля крові. Це не супер зручно і не досить сильно подобається те, що нам постійно за цим вмінням потрібно слідкувати, тому що буває таке, що начебто ми збираємо потрібну кількість цих сфер, а чомусь в нас наш ультимейт не відновлюється. А буває таке, що навіть ультимейт відновлюється, ми цю хвилю темряви чи хвилю крові використовуємо, а на підлозі в нас просто-напросто немає цих сфер. І мене це, якщо чесно, трошечки бентежить. Також є прекрасна збірка, та, що грає в нас через пасивку на темряву, але мені вона також не подобається по тій причині, що там цей урон наноситься просто з часом дії. Тобто мені не дуже сильно до вподоби збірки, де потрібно чекати. Так, там спрацьовує Не кожні 8 секунд, а за кожний накопичений, по суті, удар за рахунок аспекту на речах. Але все одно цей урон, ну, от наноситься максимально нерівномірно. Тобто якусь кількість часу ми наносимо урон досить жваво, а якусь кількість часу ми все одно чекаємо. Ну там хай це буде не 8 секунд, нехай це буде 2 секунди, 3 секунди, але все одно ці бонуси накопичуються якийсь час. Тобто не буває такого, що ми постійно наносимо один і той же самий урон. Тому найбільше, друзі, мені подобається саме збірка на наших міньйонів, на скелетів магів, тому що вона максимально зручна, вона нам допомагає проходити будь-які івенти максимально просто і легко. Тобто, якщо б обирати все ж таки якусь збірку, я б обирав саме її, тому що мені вона подобається найбільше. Єдиний її мінус в тому, що ця збірка, вона не супер швидка, так як, наприклад, збірка через пасивку на темряву, але вона наносить постійно один і той самий урон, тобто не в залежності від того, що буде особливо на мапі. Ну і бачимо, що десь за 4 хвилини вона в нас буде проходити цей портал. Бос нам випав легенький, ввімкнули ми з вами портал не дуже високий, тому, в принципі, в нас все вийшло. Тож, і, мабуть, допомагає нам наша чудова руна Кве. Якщо ви подивитеся, то вона працює в нас постійно. Тобто в нас міньйони працюють постійно, ми за них отримуємо підношення. І от нам виходить, що нам потрібно використати, типу, це підношення 3 рази, але так як в нас створінь багато, то ми, по суті, використовуємо це підношення постійно і бачимо, що ми постійно під бар'єром. Тобто він на 3 секунди з'являється і потім знову з'являється новий. Я вважаю, що це супер зручно, саме ця зв'язка рун. Якщо вам не подобається ця зв'язка, ви можете використовувати якусь іншу, яка вам більше до вподоби, наприклад, на Гуце, для того, щоб мати додатковий рівень захисту. Так, і що ми хотіли з вами з цією збіркою зробити? Ми хотіли з вами її переробити так, щоб бути максимально стійкими. Що я помітив, коли тестував цю збірку? Я помітив, друзі, що вона супер класно себе почуває в якихось івентах, коли вона максимально стійка. І ще я помітив, що, дивіться, нам не потрібна така кількість критичного урону. Дивимося, що в нас критичного урону 1132. Ми будемо зараз її одними діями знижувати, іншими діями збільшувати.
Я хотів набрати більшу кількість життя. Для цього мені потрібна була інша зброя і інше кільце. Для того, щоб в мене було не 9 тисяч, а для того, щоб грати цим персонажем на складних босах і також грати їм на хардкорі. Тобто, якщо вам не потрібно цим персонажем виживати, ви все можете брати на урон. Тобто ви можете брати не фіолетове каміння, те, що в нас на бар'єр, тому що дивимося, що тепер у нас бар'єру плюс 48% до його стійкості. Це супер класно підходить для хардкору і супер класно підходить для босів. І якщо вам це не потрібно, можете діставати це каміння і ставити сюди спокійно жовтеньке каміння для того, щоб у вас було більше урону. Але я думаю, що це не настільки критично, тому що в нас і так буде достатня його кількість, друзі, і також ми зараз з вами будемо гратися з ось цим значенням. Там, де в нас 1100 до критичного урону. Дивіться, що я хотів зробити. Ми по типу зі зброї, ми будемо втрачати чудовий наш аспект. Ми його перенесемо на ось це кільце, яке в нас тепер буде його використовувати, але тепер ми будемо наносити не на 200% більше урону, а на 100. Але це нічого страшного, ми все одно його використовуємо. Також ми відмовляємося від пасивки падіння титану, що також не дуже добре, тому що падіння титану нам дає що? 70% більше урону по особливим ворогам, тобто по 5% за кожний поінт чи кожне вкладене очко. Але якщо ми знімемо цю зброю, ми по типу відмовляємося від цього урону, і в нас буде вже 20% по еліті, а не 70%. Але ми беремо ось цей прекрасний меч. І тепер у нас наше здоров'я не 9 тисяч, а 17 тисяч, в два рази більше. Також у нас тепер критичний урон не 1000, а 2000, але нам стільки його навіть не потрібно. Нам він просто-напросто не знадобиться. Тому що розганяти його до такої кількості немає ніякого абсолютно сенсу. Тому що, чим він вище стає, від цього наш урон супер стрімко не росте. Тому ми хочемо використати якісь інші наші Бонуси. Якщо ви граєте, знову ж таки, на звичайному режимі, ви можете залишити ось цей бонус, щоб збільшувати свій критичний урон. Але я б радив збільшити або швидкість атаки, це буде логічним, тому що він буде кориснішим навіть, ніж ось цей бонус до крита. Або якщо ви граєте на босах чи на хардкорі, обрати ось цей бонус, щоб у нас було ще на 20% більше запасу нашого ХП. І тепер у нас його 20 тисяч. І оці якраз 20 тисяч, вони нам будуть давати і укріплення, і вони нам будуть давати, друзі, більшу стійкість на босах. Також, якщо ми хочемо використовувати зв'язку рун Аху і Куакс, нам доведеться змінити аспект. Я раджу змінювати ось цей аспект, тому що він нам дає плюс 25% до вірогідності критичного, це прекрасно, і плюс ще 50% до критичного урону, коли цілі отримують від нас урон. Це все прекрасно, але я думаю, що щоб працювала руна Аху і Куакс, нам потрібно ввести щось, щоб побачити, що нам дає есенцію, і есенцію нам дають ресурси. Ці всі бонуси максимально некорисні, по типу збирати сфери крові знову, критичні удари вмінь кісток нам також не підходить, і всі інші бонуси, якщо ми подивимося, вони також абсолютно не корисні. Що нам тут допоможе? При тому, коли ми будемо вдаряти по вразливим ворогам, ми з вірогідністю 10% будемо накопичувати есенцію. Ось цей бонус ми обираємо, тому що есенції у нас 130, тобто 3 удари, і ми будемо накопичувати її. Як ми будемо робити монстрів вразливими? Або ми замість рун Нагукве можемо використовувати зв'язку рун Ігнітул, щоб робити їх вразливими кільцем льоду чарівника. Або найкраще ми можемо просто використовувати ось ці прекрасні щупальця, все одно ми будемо використовувати їх постійно, і за рахунок цього ми можемо робити монстрів вразливими. Якщо не помиляюся, раніше ось тут був вузол, і зараз він тут, в принципі, і є, для того, щоб робити ворогів вразливими. Тобто нам сфери крові, наприклад, не потрібні, щоб посилювати ось цю пасивку. Ми можемо обрати на той вузол, щоб робити монстрів вразливими. Або можемо використовувати руни. Але цього і не особливо потрібно робити, тому що способи для того, щоб зробити монстрів вразливими, в нас і так можуть бути.
Тобто ми можемо їх робити вразливими або якимись вміннями також, або ми можемо додатково на нашому кільці прибрати, наприклад, тут вірогідність до критичного удару і зробити тут закалку, щоб робити монстрів вразливими. Тому цей аспект буде працювати 100%. Але якщо ми знову ж таки подивимося на наші вміння, де в нас тут є вразливість, ми бачимо, що ми будемо за рахунок нашого ось цього прекрасного вміння робити також монстрів вразливими. Тобто нам не обов'язково щось навіть на предметах обирати, якщо ми просто додатково хочемо зробити їх вразливими. Бачимо, що ось тут ми можемо взяти вузол, і бачимо, що якщо ми граємо, наприклад, без, друзі, без ось цього вміння, щоб втікати від монстрів, ми можемо взяти кістяну ось цю тюрму для того, щоб робити їх також, друзі, вразливими. Тобто способів для того, щоб зробити монстрів вразливими, у нас вистачає. Але ми будемо сподіватися на ось цей аспект і будемо сподіватися, що наші руни Аху і Куакс будуть працювати нормально. Тож давайте перевіримо в такому ж самому рівні, щоб нічого не змінювати. Той рівень ми проходили десь за 4 хвилини, там з копійками. Будемо дивитися, що змінилося. Тобто до критичного урону в нас 1000 була, 1700 залишилося. Більше його сенсу набирати немає. Тобто навіть немає сенсу брати ось цей урон критичний від цього вузла, тому що ну, більше урону, друзі, не буде. Краще вже взяти швидкість атаки, якщо ви і так стійкі і вам не потрібна додаткова стійкість. Я ж візьму собі, залишу додаткову стійкість для того, щоб просто максимально близько знаходитися до монстрів. І от ми будемо бачити, друзі, що в принципі, якщо ми навіть зберемося таким чином, то ми нічого максимально не втрачаємо від того, що ми повністю перезібрали майже свою збірку, від того, що ми повністю прибрали з неї ну, всі предмети, які б мали по типу йти на урон, але ми собі залишаємо цей урон за рахунок нашого меча. І я вважаю, що ця збірка стає надзвичайно простою в грі, вона стає надзвичайно стійкою, в нас немає ніяких проблем з монстрами. Звичайно, можна було б додатково їх заморожувати руною Тул. Але навіщо це робити, якщо ми постійно цих монстрів можемо стягувати нашими прекрасними щупальцями? І ми от бачимо навіть, що працює наш аспект, те, що нам поновлює нашу есенцію. Тобто, в будь-якому випадку ця збірка все одно зостається грати на такому ж самому рівні, як вона і була, і в принципі вона буде грати за точно такий же час. Може трошечки гірший, може трошечки ліпший, але основна ідея була в тому, щоб зробити так в цій збірці, щоб стало не гірше щось з цією збіркою з уроном, але зробити так, щоб вона була от максимально стійкою. І в принципі в нас це вдалося, я вважаю, тому що, ну, якщо брати таких босів, як Вісник Ненависті, там максимально незручно, друзі, встояти цим персонажем, хоча мені він знову ж таки подобається. І от для того, щоб встояти хоч якимось чином на Віснику Ненависті, для того, щоб встояти якимось чином на Андаріель, ми саме з вами робили ці всі маніпуляції. Я думаю, що це, можливо, буде комусь корисним, можливо, ні. Якщо ні, ну нічого страшного, нехай інформація все одно залишається. Я думаю, що, ну, можливо, комусь це знадобиться. Знову ж таки, але якщо у вас немає цілі грати взагалі некромантом, або у вас немає цілі грати їм, не знаю, зручно, ви можете далі використовувати збірку на хвилю темряви, вона супер потужна. Якщо вам зручно на хвилі грати, то можете грати через неї. Я, наприклад, просто хотів знайти якийсь спосіб для того, щоб можна було комфортно грати саме на цій збірці, тому що вона чудово себе показує, друзі, на босах. Вона абсолютно прекрасно показує себе на Вовку, на Андаріель, на інших босах там взагалі немає ніяких проблем. Тобто, нарешті ми з ним щось зробили для того, щоб нормально цих босів можна було нам проходити. Я вважаю, що це буде не зайвим, тому що збірка максимально проста в керуванні, тобто все, що нам потрібно робити, це просто бити монстрів нашими вміннями, постійно будь-якими, все інше будуть робити за нас наші скелети-маги. Тобто рухається вона максимально, скажімо так, ну, стійко. Тобто в неї тепер немає ніяких проблем з тим, щоб просто встояти від всіх атак монстрів. І я вважаю, що це важливо, щоб збірка рухалася максимально жваво, щоб у неї не було ніяких проблем зі стійкістю. От бачимо, що також 4 хвилини, такий же самий рівень порталу.
Ця збірка не претендує на найпотужнішу, але я вважаю її досить хорошою для того, щоб проходити будь-що в грі, окрім супервисоких там рівней ям, тому що там, звичайно, буде вигравати збірка через хвилю темряви по урону. Ну, це очевидно, але мені ця збірка просто подобається для всього іншого. Тобто, якщо б я радив грати за некроманта десь у відкритому світі, надзвичайно зручна збірка та, що у нас якраз через наших скелетів магів. Тому що вона мені подобається, ну, от просто найбільше. Я вважаю її найкориснішою для того, щоб це було просто-напросто зручно. На цьому, в принципі, будемо завершувати, хоча час у нас іще залишився, але тематика була саме про це, як зробити некроманта максимально стійким. Ну і в іншому відео потестуємо, як він себе буде почувати, друзі, на босах. Тому що нас цікавить ця збірка саме для босів. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.